Полуниця – цариця ягід. Наприкінці травня ця смачна красуня заполонила прилавки ринку. Після зимового авітамінозу люди спішать посмакувати перших вітамінів. Та ціни цього року не всіх влаштовують. Чи купують полуницю сумчани та чи будуть фрукти цього року у аграріїв? Далі розкажу. На прилавках центрального ринку полуниця пофасована по лоточках. Переважно привозна з Херсонської і Одеської областей. Ціна коливається від п'ятдесяти до шістдесяти п'яти гривень за кілограм.
Клубника без пестицидов. Мы не имеем права ее продавать, пока не придет на лабораторию.
Клубника з Одеської області, Овідіопольський район, коштує п'ятдесят гривень за кілограм. Лоток десь виходить тридцять п'ять тридцять шість гривень. Вже почали краще покупати, тому що вона подешевшала. Ну, і я думаю, що далі вона ще далі буде дешевшати, тому що йде літо.
Ми ж поспитали сумчан, чи купують вони полуницю цього року та як вони ставляться до ранньої привозної ягоди.
Это очень дорого, не по карману нам, простым смертным. Ну, я не, не могу, это не в моих возможностях. Если бы хотя бы была, как огурцы по двадцать, там, ну, ну, пускай даже по тридцать и то.
Для меня нормально, а для бабушки, наверное, нет. Я думаю, что с пестицидами по-любому. Хотелось надеяться, что не в больших количествах хотя бы, потому что детям беру, а не себе.
Сейчас, на время, я думаю, что пятьдесят – это нормальная цена. Ну, а вообще-то, если брать цены зарплаты и пенсию, то, конечно, дороговато. Ну, будете покупать? Будем. Чуть-чуть будем.
У меня своя клубника в саду, поэтому я ее сейчас пока не покупаю. И через, может, дней пять-шесть уже у нас будет своя клубника. А сейчас привезли вот именно сегодня с Херсона клубнику. Поэтому она грунтовая, и если ее обрабатывают, то обрабатывают, когда она еще цветет. Поэтому ее можно спокойно покупать.
Господині ж говорять, холодна весна може спровокувати поганий врожай цього року і ціни, ймовірно, будуть вищі.
Морози в цьому году дуже велику шкоду нанесли, тому що є дуже багато чорних квіточок. Поэтому я думаю, що все-таки убитки у людей будуть. Черешня у мене є зараз зелена. Як вона достигне, то ж це все, да, град може бути, наприклад. Яблука, ну, в тому году був кращий, кращі опліднення були якось, і кращі були погодні умови, і було е, дуже багато зеленої зав'язі. В цьому году дуже мало зеленої зав'язі. Груші, груші є.
Тож, які ціни будуть на ягоди і фрукти в цьому році, дізнаємося вже по врожаю. А поки що люди намагаються купити хоча б невелику кількість весняних ягід. Ірина Котлярова, Олександр Білявський. Новини С Т С.